Вітаю, друзі і гості. Давно мене не було. У мене проблема з кабелем. Хто не знає, мене звати Олеся, і ми сьогодні поговоримо про порцеляну і скло, правда, недовго, тому що в мене маловато місця. Як ви бачите, недавно прибув до мене чайничок з таким цікавим ручним розписом, так би сказати, представник свого часу. Це клеймо шістдесяті роки, другий сорт, правда. І весь сервіз коштував двадцять один рубль на свій час. Це є цікаве зеленаво-салатове клеймо. Бачите, витягнута ручечка такої конічної форми. У мене є джемниця, тому я вирішила, що хай він в мене буде з таким сердечком і таким вогником свічечкою. Така цікавенька річ. Ще з тих часів у мене появилася чашечка. Це кавова чашечка з веселенькими квіточками. От, е, я так розумію, що це деколь, довбиш, другий сорт. От, вони, мабуть, мабуть, продавалися окремо, хоча в мене є чай, в мене є чайничок егоїст з такою самою квіточкою довбиський. А вона не, не дуже замальована, але має деколь з двох боків, кантики на такій підставочці, з ручечкою так у бік, як всі довбиські предмети. Така цікавенька маленька річ, я думаю, нехай буде. Як ви побачили здалеку, в мене появилася ще одна річ. Це вже давнішня річ, і яка взагалі рідко, саме рідко є на, на нашому ринку. Не буду довго говорити, це є городниця п'ятдесяті роки. Якщо я не помиляюся, поправте мене, третій сорт. І бачимо зовсім інша вже форма. Хоча теж конічна ручка, такий, такий витягнутий носик, мінімалізм, тут є рельєф у нас, от, але це є представник свого часу. Дуже задоволена я, що він у мене появився, тому що такі давні, давні речі рідко попадаються. От. Також в мене блюдечко появилося ще одне, як завжди, я люблю якісь блюдечка цікаві брати, полонне. От, з таким або кизилом або чимось подібним. От, чим мені подобається, хоча це деколь, але червона фарба підведена, підведена сірою, і, як знаєте, я дуже люблю таке, таке поєднання. Також ще появився такий стаканчик. Не знаю, як зветься ця форма, але думаю, він був на вино або на шампанське. От це теж є давнішній стаканчик з такою нарізочкою. Вона, правда, заводська, от, але цікавий такий стаканчик, нехай буде в моїй, в моїй невеличкій колекції стаканчиків. От. І ще таких декілька стаканчиків. Я так думаю, що це є чеське виробництво Чехословакії, ймовірно, насипне скло. Тут досить так цікаво зроблено. От. Е, також тут є, мабуть, деколь, я так думаю, на, на ньому червоно-гранатове скло в хорошому стані. Їх є декілька штук, так що поціновувачі таких речей прошу в телеграм-канал. От такий цікавенький стаканчик, бачите, як через нього видно інші предмети. З такими речами коротко я хотіла познайомити вас. Також, мабуть, такі шпажки на мідії чи ще на щось, важко мені сказати. Рибки, морські коники, ну теж радянського виробництва, це так для загального якби розвитку. На, на тому буду завершувати відео. До нових зустрічей, друзі.